День, любі учні! Сьогодні розпочинаємо нову тему письмове множення багатоцифрового числа на двоцифрове. Ця тема вона не складна. Якщо ви опанували просто письмове множення на одноцифрове число, то ця тема теж вам буде піде дуже легко. Але тут є декілька нюансів, які треба пам'ятати. Ну, і найголовніше просто їх зрозуміти. Отже, перше, коли ми виконуємо таке множення, то ми маємо перший приклад записувати не у крайню клітинку, а треба від початку листочка або від згину листочка, так, або від полів відступити три клітиночки і писати на четвертій. Ну, це щонайменше відступити три. Отже, відступаємо один, два, три і на четвертій будемо записувати. Наприклад, нам треба вісімдесят чотири помножити на дев'ятнадцять. Записуємо вісімдесят чотири помножити на дев'ятнадцять. Так, і тут пам'ятаємо ті три золоті правила. Одна клітинка, одна цифра. Е, числа записуємо розряд під розрядом. І починаємо обчислювати з е, нижчого розряду. Тепер наступний момент. При множенні багатоцифрового числа на двоцифрове ми спочатку, оце перше число вісімдесят чотири, будемо множити спочатку на дев'ять одиниць, записувати відповідь, а потім це ж саме число вісімдесят чотири ми будемо множити на один десяток. І відповідь будемо записувати відповідно, починаючи від десятків. Все, поїхали. Отже, ми вісімдесят чотири множимо на дев'ять. Так, для зручності я число дев'ятнадцять, другий множник, розбила на десятки і одиниці, тобто я їх просто позначила різними кольорами. І тепер ми число вісімдесят чотири спочатку будемо множити на дев'ять одиниць. І оцей, цей результат, який ми здобудемо, я буду записувати, починаючи від одиниць, тому що ми множимо число на одиниці. Отже, чотири помножити на дев'ять буде тридцять шість. шість записуємо, три запам'ятовуємо над наступним розрядом. вісім помножити на дев'ять це буде сімдесят два, та ще плюс три буде сімдесят п'ять. Так. Тепер нам треба число вісімдесят чотири ще помножити на один десяток. Так? Цей результат я буду записувати синім кольором. Отже, один помножити на чотири це буде чотири. Але ми записуємо не під одиницями, а під десятками, тому що ми чотири множимо на один десяток і, звичайно, ми дістанемо відповідь у десятках. Тому підписуємо під десятками. один на чотири буде чотири. Далі, один помножити на вісім буде вісім.
Записали. А тепер оці два результати, ці два неповних добутки ми маємо скласти разом. Додаємо. шість спускаємо, п'ять плюс чотири буде дев'ять, сім плюс вісім буде п'ятнадцять. Так? Тепер подивіться, зрозуміло, для чого ми відступали від початку аркуша декілька клітинок. У нас цей приклад записаний ось так. Він трошечки розширюється вліво. І коли ви передивитесь, то ви побачите, що від початку сторінки у нас залишилась всього одна вільна клітинка. А може бути таке, що і її не залишиться. Так, тепер другий момент. Коли нам треба записати другий приклад, то ми будемо відступати п'ять клітиночок і записувати на шостій. Знов таки через те, що у нас приклад буде записуватися трошки з розширенням уліво. Отже, відступаємо п'ять клітиночок. один, два, три, чотири, п'ять. І на шостій ми будемо писати тридцять дев'ять помножити на двадцять шість. тридцять дев'ять помножити на двадцять шість. І починаємо обчислювати. дев'ять на шість це буде п'ятдесят чотири. чотири записали, п'ять запам'ятали. три на шість це буде вісімнадцять. вісімнадцять та ще плюс п'ять це буде двадцять три. Записали. Отже, ми число тридцять дев'ять помножили на шість одиниць. І відповідь починали записувати з одиниць. Тепер нам треба число тридцять дев'ять помножити на два десятки. І відповідь ми будемо записувати під десятками. два помножити на дев'ять це буде вісімнадцять. вісім записуємо під десятками, а один ми маємо запам'ятати. Хто може в умі запам'ятати, добре. Кому важко, то ви можете підписати над десятками цей один десяток і обвести його в кружечок, щоб не сплутати з тим, що ми запам'ятовували в першому випадку. Тепер три множимо на два буде шість, та ще плюс один буде сім. Записали. І тепер оці два неповні добутки ми маємо скласти разом. Спускаємо чотири, три плюс вісім буде одинадцять, один записали, один запам'ятали. два плюс сім та ще плюс один буде десять. Записали. У нас вийшла відповідь тисяча чотирнадцять. Так, і якщо ви подивитесь, то ось у нас між двома цими прикладами відстань у три клітинки, так як і має бути.
Так, а тепер давайте трошечки е, до складнішого прикладу перейдемо. Нам треба число е, п'ятсот дванадцять помножити на шістдесят чотири. Отже, пам'ятаємо, від початку сторінки ми відступаємо три клітиночки, на четвертій пишемо. один, два, три, на четвертій пишемо п'ятсот дванадцять помножити на шістдесят чотири. Так, ви бачите, я одиниці записую під одиницями, десятки під десятками. Тепер число п'ятсот дванадцять множимо на чотири. два помножити на чотири буде вісім, один помножити на чотири буде чотири, п'ять помножити на чотири буде двадцять. Тепер число п'ятсот дванадцять множимо на шість десятків і починаємо записувати під десятками. Ось, множимо на шість і під шестірочкою будемо записувати відповідь. І отут увага, не плутайте. шість помножити на два, це буде дванадцять. два записали, а один ми маємо запам'ятати над наступним розрядом першого числа. Тепер один помножити на шість буде шість, та ще плюс один буде сім. А сім ми вже записуємо так, на наступне місце, на наступний розряд. Далі п'ять помножити на шість буде тридцять. Записали. І тепер додаємо наші неповні добутки. вісім спускаємо, чотири плюс два буде шість, нуль плюс сім буде сім, два плюс нуль буде два і три спускаємо. Знов таки бачите, що у нас до початку сторінки залишилась всього одна клітиночка, а в деяких випадках і її може не залишитись. Тому не забувайте відступати. Все, всім дякую за увагу, до побачення.